В магазині АТБ акція на іграшки з сьомого серпня до тринадцятого серпня. Давайте дивитись. Книга серія "Магічна колекція" коштує сто сімдесят дев'ять гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. Колекційна фігурка Fuggler коштує двісті сорок дев'ять гривень, знижка шістнадцять відсотків. Стретч іграшка у вигляді тварини в серії "Тропічні друзі" коштує сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, знижка тридцять вісім відсотків. Іграшка м'яка "Найкращий друг" коштує сто дев'ятнадцять гривень, знижка сорок відсотків. Набір іграшок для гри у ванні тварини коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Базова машинка позашляховик Monster Truck Hot Wheels коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. Іграшковий набір для вирощування трав'янчик коштує сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Іграшка, що зростає морський світ, коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Іграшка дитяча трансформер динозавр у яйці коштує дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Іграшка дитяча автомодель Volvo коштує сто сорок дев'ять гривень. Дякую за перегляд.